Цар звірів, великий Сімба. Кс-кс-кс. Не чує. Огірочок мій. Ця історія про те, як ми запізнюємося з Володимиром до театру. Як завжди, щось запізнюємося, кудись біжимо. Сьогодні неділя, і ми йдемо на острів Скарбів. Приїжджає в Черкаси Кропивницький театр. І після вистави ще музична школа буде. Я до бібліотеки піду, візьму нові книжки. Дочитала я Олега Сенцова. Книжку, яка називається «Другу також варто придбати». Щодо цієї книжки. Початок дуже захоплюючий, дуже цікаво його читати. Середина, ну, для мене було нуднувато. Ну, от вона якась нуднувата, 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 а в кінці якось так раз і все. І якось незрозуміло, чому так, знаєте, таке відчуття, що треба було скоріше кінцівку написати, і ось е, він її якось дуже-дуже швидко закінчив. Ну, такий спойлер невеличкий. Це на мій смак. Можливо, якщо читають чоловіки, чи, може, хтось, кому подобається щось таке більш <clears throat> ефектне, і там, де є місце для роздумів і для фантазій твоїх, знаєте, ось коли там таке закінчення, що нічого не ясно, як то воно було і як взагалі. Я такі не люблю книжки, я люблю, щоб, ну і фільми, я люблю, щоб було ясно, зрозуміло. Ну, я така людина, мені подобається прямо, ясно, зрозуміло, я не люблю цих недомо-, недосказаностей, недомовлен... Ну, коротше, ви мене зрозуміли. І тому я люблю, щоб хоча б в кінці було все зрозуміло. Але все ж таки це фанта- фантастика, і тут, так би мовити, думка може літати безмежно, куди завгодно, по нашому простору. І тому, в принципі, я чи захочу я ще раз прочитати цю книжку, то я скажу, що ні. Я прочитала вже і більше я не, не захочу. Чи буду я рекомендувати її до прочитання? Ну, якщо ту першу, там, де е, купіть кні- книгу, вона смішна, дійсно, там і смішно, і е, думки цікаві філософські, то ту я порекомендую. Цю, ну, напевно, або один раз, або ні.
Співає серце ридає.
Друзі, наступний день знову Черкаси. Цей раз музична школа, без театру. До речі, вчора була на театрі, потім там була така замінка, що не було нашого, нашої вистави. Замість неї було «Король Дроздобород. Ось, і відмінили гастролі Кропивницького театру. Про це повідомляють на сайті, на сайті театру. Тому, якщо ви берете гастрольні квитки, то знайте, що таке може бути. Перевіряйте, бо я не перевіряла, за три дні до спектаклю його відмінили, я не знала про це. Ну, по цим квиткам ми могли відвідати цю виставу. Володимир погодився, ми відвідали. Але запізнились в музичну школу дуже сильно через затримку спектаклю. І потім почалась повітряна. В музичну школу так ми не потрапили з ним. Дуже багато пропустили, бо на минулому тижні була повітряна в день якраз, коли потрібно було в музичну школу їхати. І ми не поїхали, тому що шахеди літали страшне над нами. І над Черкасами, і над нами. Сьогодні вночі, до речі, також сім шахедів точно пролітало. Чи то один туди-сюди літав, чи то сім підряд. Не знаю. Сьогодні дуже чарівний день, морозний, було мінус вісім ранком, а на вулиці мороз підсушив повітря, і тепло, і нема зовсім вітру. Через це тепленько. Ну, морозно, але тепленько. І я йду зараз забирати Володимира зі школи, і ми бігом на електричку в Черкаси поїдемо, зайдемо в бейкер, чай поп'ємо, та поїдемо, мабуть, ну, прогуляємось, може, трошки підемо в бібліотеку, книжки треба здати. Бо вчора так само і не здали книжки, тому що під час повітряної бібліотека не приймає. От. Ну, це правильно, в принципі. Ми вирішили тоді вчора почекати трохи, але повітряна затягнулася на декілька годин, тому ми почекали десять хвилин і пішли, ну, поїхали додому. От так був вчорашній день. Щодо спектаклю «Король Дроздоборід» мені сподобався. Сподобалася гра акторів, і коли на передніх рядах сидиш, видно всю міміку, як вони грають і грають від першої нотки спектаклю до останньої. І навіть коли вони з дітками фотографувались після спектаклю, також були в образі, це досить-досить професійно. Мені сподобалось, ставлю вподобайку, рекомендую і все таке інше. Так, любі друзі, все, побігла до школи. Ой, не натискається. Коли у сина репетиція в музичній школі, в мене є багато часу. Сьогодні я була в WAIKIKI, дещо подивилася, що там є новорічного. І в Сінсей. WAIKIKI небагато, тому я вставлю це в це відео.
Ну, там такі луки новорічні, светрики, дуже багато дитячого. А ось в Сінсей дуже багато новорічних прикольчиків, мені дуже сподобалися. Я, мабуть, навіть зніму їх на відео окремо, бо дійсно є що показати. І скоро буде Чорна п'ятниця якраз, може, щось я собі придбаю. Тому чекайте, буде відео з Сінсею. Я сподіваюся, що буде. Так, я вже підходжу до музичної школи. Ну, скоро підійду. Музикант там мій грає в ансамблі. Купила йому води і його улюблену сосиску в тісті, бо він не може, він завжди хоче їсти. Зайшла в Вайкікі, тут дуже класні новорічні луки. Зараз вам покажу. Family look на вході. Шкарпетки прикольні у тата новорічні. Тут багато светриків новорічних під'їхало. Будь-якої тематики. Такі є, і з автівками. Ну, такі міміки, дивіться, це на маленьких. М-м. М'якенькі досить. Так, для самих маленьких є. М.
Мені оці олені подобаються. Я люблю такі великі.
Капці. Це все дитячі носочки, я так зрозуміла. Як мене чути, до речі. Можна навіть ось такий подаруночок купити. Тут носочки, мабуть, також, що написано. Так, сто дев'ятнадцять гривень. One pair socks. Носки. Шкарпетки. Ось такі з люріксом. Чорні і червоні. О, є навіть шапця така з оленем. Дивимось далі, що є цікавенького.
Хочеш поєднувати фінансову самостійність, можливість навчатися та будувати кар'єру?
Футболка, світшот.
Заповнюй анкету на касі та приєднуйся до команди L C WAIKIKI.
Це чоловіче. Гарна піжамка така з пряничками. Є з ламами, і зараз вона по знижці. Новорічні капці.
Чомусь зелена мені більше подобається. Теж такий самий фасон, але виглядає вже набагато краще. Ну, червоне святково. І схожі з імбирними пряничками. І ось така піжамка з довгими штанцями. Ціна ось, це без знижки. Такі милі. Дитячого дуже багато, з новорічною тематикою. Не новорічна, але зимова. Дивіться, які боти. А, це демісезон. Ну, все одно крутецькі такі і дуже гарна ціна на них. Якщо у вашої дитини нема демісезону, то можна купити, знижка тридцять відсотків. тридцять восьмий є розмір. До речі, скільки коштує тридцять восьмий? На сто гривень лише менше, о, більше. Але вони взагалі класні. Суперові. Я нещодавно купила собі. Такі вони більш жіночні. Жіночі. Так, до речі, такі є ще тридцять третій, он тридцять сьомий, але щось я не бачу, що був тридцять дев'ятий. А, тому що це з тридцять третього по тридцять восьмий. Дитячий світшот, дивіться, який класний, стильний сніговик. Ну, коротше, багато всього дитячого класного є. Новорічного. Дивіться, який для подарунків носок. Пакети, светрики. Новорічні принти в піжамках також. Такий є. Ось такий, дивись. Ой, це світшот чи штани? А, це штани. І є чорні, чи темно-сині, погано бачу, темно-сині. Ось такі. І є ось з літерами. Так. Шкарпетки сто вісімдесят дев'ять. Теплі, якість гарна така. Нічого не торчить. Ніякі нитки. Ось резинка така.
І такі є, ну, але вони не такі теплі. Тут набором продаються, набор, комплект за двісті шістдесят дев'ять. Тут їх в комплекті три пари. Симпатичні. Йдемо додому. Володимир стрибає, дуже гарний проспект. І ліхтарики такі симпатичні. Буду закінчувати влог. Дякую, що подивились. Йдемо по Смілянській в сторону Ж Д вокзалу, будемо їхати додому. Жити життя далі, буду більше для вас знімати влогів. На жаль, хворіла, тому так мало було. І в мене був ларингіт, і осіп повністю голос, було важко говорити. Тепер влоги будуть трошки частіше, тому не забувайте підписатись, хто ще не підписався. Тут про звичайне життя переселенців на Черкащині. Я бажаю вам всім гарного.